Слава Україні! Героям слава! Мені, я дуже хочу вам багато чого розповісти. По-перше, я начебто е, вирішив проблему з коментарями. Тому, ну, якщо під цим відео не буде коментарів, отже, ну, не до кінця вирішив ще, ще цю проблему. М. Е, якщо є, то, ну, якщо хочете, можете поставити будь-який коментар. Можете е, написати що завгодно. Е, може, що вам щось сподобалось, або що щось не так. Я будь-яку, будь-які коментарі про, ем, прийму, бо це, е, по-перше, негативні коментарі. Ну, якщо м, напишете, що щось не так, воно е, в наступних відео може щось зміниться, а може і ні. Подивимось. Е, по-друге, вибачаюсь за те, що в неділю я не виклав відео. Е, причина начебто проста, в мене не було світла. М, Зараз е, щодо нас одного з наступних відео, я покажу вам ось це от. В наступному відео я про це все розкажу докладно. Зараз це просто в таємниці буде. Зараз почнемо, що в мене зараз. Нещодавно я коли був в Аврорі, мені здається, всі знають, що таке Аврора магазин, я знайшов ось цю річ. До речі, в мене ліхтарик зламався чогось, і тому буде ось така от лампа. Ось така лампа буде. А, от. Ось цю коробочку в Аврорі. А, коштувала вона п'ятдесят п'ять гривень, тридцять елементів. Компанія, компанія називається Star Tribe. Вперше бачу таку компанію. А, одразу хочу сказати, якщо вам потрібні корисні деталі, або, о, ну, якщо ви десь це побачите, беріть. Літак тут найкорисніший, мені здається. А, ну, тридцять елементів і можна зібрати шість моделей. Тобто чотири моделі, моделі саме зібрати, а літак саме трансформується в, в ось цього робота. Зараз я покажу. По-перше, хочу сказати про інструкцію. Я її відклав тут.
Вона мене спочатку збентежила, бо вона, ось ви бачите, в різні сторони. Ось так от, всього три кроки. Мене це збентежило. В інших моделей навіть інструкції нема. Ззаду є інструкція щодо, ну, ось, ці, ось цього торсику. От. А, до речі, ми всі шість моделей сьогодні е, подивимось. Вона е, трохи незручна, бо, ну, не зрозуміло нічого. І це все, що я хотів про неї, про неї сказати. Е, зараз я дещо зроблю з ним. Я, я робота цього трохи підправлю. Одну секунду. Так. Так, так. Ось. Ось цей літак. Ну, е, начебто, ну, схоже, звісно. Ось крила є. Хвіст є. Куди б поставити ліхтар, щоб не дуже світило? А, ось навіть нібито кабіна. До речі, скос прозорий. А, дуже погано видно, вибачаюсь. Ось. Навіть деякі шасі є, типу шасі. І він трансформується. Трансформується він дуже легко. По-перше, кабіна отак, ось так піднімається. Далі ноги опускаються і пере, перевернуті вони. І руки ось так от піднімаємо. І ось так. Ось робот і готовий. Ну, непогано. Тобто робот трансформується, наче мініатюрний такий трансформер. На робота схоже. Рухомість навіть є. Я пам'ятаю, що навіть в звичайних деяких роботах не з конструктора немає рухомості. Тобто руки на шарнірі, кисті нібито на кліпсі. Ну, рука з іншої сторони точно така ж. Голова піднімається вгору вниз. Ноги теж на шарнірі. І Ось ці от шарніри, вони маленькі на один пін, тому вони можуть, опа, підніматися або опускатись. Бо вони круглі. Ну, всі чотири так можуть. Робот на цьому завершений. Щодо корисних елементів, це чотири пари шарнірів, по, по дві однакові. Чотири ось такі от, ну, виделки шарнірні, маленькі. Ну, кліпси, звісно, тобто тут раз, два, три, чотири, п'ять кліпс. Ну, що ще? Е, петля є, деталь петлі. Тайлик. І найголовніше, ну, ну, окрім шарнірів, це ось такий тайлик два на два, але з пінами з двох сторін. Тобто, як бачите, і тут пін, піни, і е, з цієї самої сторони ось теж піни. На корисні деталі, тобто чотири е, шарніри. До речі, ось ці нові якісь круглі, у мене таких ніколи не було. І, не, і тут, до речі, такі не мали бути. Е, тобто, якщо пам'ятаєте, я брав за п'ятдесят гривень он ті набори з золотого ніндзяго з ось такими от мініфігурками. І в чотирьох з восьми були по одній парі шарнірів, а тут в одному наборі чотири пари. Так, ця модель підійшла до кінця. Зараз я буду збирати по черзі ось ці моделі. Напевно, першою моделлю буде в нас, буде в нас ось ця от, бо вона найкраща, для, як на мене. І в кінці я ще е, спробую зробити з нього саморобку. Не перемикайтесь. Я повернувся з роботом. Ось він готовий в мене. Він, звісно ж, ні, ні у що ні, не трансформується. Але е, все одно дизайн у нього непоганий. По-перше, е, ну, голова в нього тепер обмежена, бо тут хвіст, який заважає їй. В нього типу антенка, ось така от, можна її рухати. Ну, е, з шарнірів. Те ж саме руки ось так піднімаються. Е, ноги теж крутяться, трохи обмежено. Зате е, є коліно.
В принципі, непогано. Як я вже казав, якщо не хочете ось ці всі моделі збирати, то просто на деталі розберіть його. Далі я зроблю, зроблю, зроблю. Давайте, е, давайте послідовно. Тепер ось, ось цю модель. Ось і наступна, ось і наступна модель, яку ми зібрали, я зібрав буквально десь за хвилин п'ять. Якщо ви думали, що для мене воно визв... е, зробить невеличку проблему, то ви не помилились. Ви не помилилися, так, воно трохи для мене виникли проблеми. Бо, ну, тут же ж інструкції немає. Це розраховано для діт... до дітей, до речі. Тут немає нічого рухатись, але оскільки рухомі елементи присутні, а деталей е, зайвих не залишається. Ну, просто кабіна піднімається. Е, рухомість тут не має жодного сенсу. Турбіни рухаються. Крила е, в двох місцях обидва рухаються. Ну, таке собі. Наступна модель. І так, ось третя модель. І, якщо чесно сказати, вона дуже жахлива. По дизайну. Ну, от що це за нога? От що, ось що це? Це Едвард Ноги-ножиці? Чи що? Навіть звук характерний. А... Ще й деталька. Ще й деталька випала. Ось це от що має бути. Типу, ніж. Ось це що? Це шишка його, це шляпа, це що? Це що? Робот жахливий. Залишилась остання модель і саморобка. Збираю. Ось і модель остання. Ось така от. Якщо чесно, вона, ну, виглядає краще, ніж, наприклад, цей робот. І навіть краще, ніж це. Чому воно останнє? В якому порядку вони ставляться, я не знаю. Можливо, в тому, в якому їх придумували. Але все одно.
А, ну, ось ця от частина взагалі ідентична з першою. Тобто ось ця от загогулінка і голова. А, основа та ж сама, до речі, як і в цих роботах. Тобто виходить в раз, два, три, чотири, в п'яти з шести випадків ця основа одна і та ж. Ось така от якийсь ніби з зоряних війн, якийсь там лендер. Я не шарю за зоряні війни. Ну, непогано, непогано. Ну, крила рухаються. Звісно, це теж можна рухати, але це не має значення. Не, не має жодного сенсу. І, і ось це теж не має жодного сенсу. Модель прикольна. Залишилась е, саморобка. А хоча, знаєте що? Давайте саморобку я м, виклам в свій TikTok аккаунт. І, до речі, як, якраз хотів дещо сказати. Як тільки під моїм TikTok буде сто підписників, я TikTok постараюсь в, ось тут викласти, то, то тоді я виклам ще відео дещо трохи раритетне і дещо зв'язане з ось цим от. Просто я е, бачив, актив впав дуже сильно, його і так дуже мало було, а він ще й впав. Тому хочу вам запропонувати. Я постараюсь ось тут закріпити TikTok, свій TikTok аккаунт. Там залишилось три людини до ста підписників. Як тільки виповниться сто підписників на моєму TikTok аккаунті, я е- викладу ось це от дещо зв'язане з цим і ще й раритетне. До скорих зустрічей, бувайте!